Ніколи не зрадити Україну! Ніколи не зрадити Україну! Бути прикладом честі, гідності, відваги!
За рік, який відбувся після попереднього гвардійця, було зроблено багато в царині утвердження української національної громадянської ідентичності. Саме головне, ми формуємо патріотів, які усвідомлюють, ідентифікують себе як українці. Шукай. Тут шукай. Тут шукай. Тут. Супер, молодець.
На вишколі «Гвардієць» загалом я вперше. Тут дуже цікаво, є діти з різних областей України, і дуже цікаво з ними комунікувати і дізнаватися більше про те, що зараз відбувається, з їхніх вуст. Ми дуже здружилися, оскільки ми одна чота і маємо бути як сім'я.
Підносити догори, так.
За ці 5 днів ми згуртувалися, ми працювали разом, ми команда, ми показали, що ми можемо разом все. Ми підтримували один одного.
Умови війни, умови опору створюють свій порядок денний. Тому хочу подякувати безпосередньо Національній гвардії України, оскільки сьогодні це ця структура, яка процеси і процедуру підготовки молоді ставить одним з своїх пріоритетних завдань, бо розуміємо, що без свідомої, без міцної молоді говорити про майбутнє сильної України вкрай складно.
Це був мій другий раз, коли я був на вишколі «Гвардієць». Мені дуже сподобалось, все класно так організовано, все цікаво, інформативно. Ну, супер!
За ці дні вони стали друзями, вони стали такою маленькою гвардійською родиною, яка пройшла багато випробувань, але вони показали себе з найкращої сторони, вони загартували своє тіло і дух і вже запитують, чи будуть подібні вишколи надальше продовжуватись.
Звісно, ми коли будемо роз'їжджатись, ми всі будемо плакати і сумувати, але я дуже надіюся, що ми ще зустрінемось.
Ми живемо в час війни, і ми розуміємо, що ми повинні плекати молоде покоління українців, патріотів, які будуть з гідністю захищати нашу країну від ворога, які будуть протистояти всім викликам майбутнім. І тому для нас це дуже важливо.
Зараз приїхала команда з Бахмутського центру профтехосвіти сюди на цей захід. Це дуже вражає мене як керівника. Вони спілкуються, вони навчаються не тільки справі військової, ну саме головне – це патріотичний вихід. То, що вони виховуються як патріоти своєї країни.